Вітаю вас, друзі! Пес Патрон знову поспішає вам на допомогу та хоче розказати про безпечні та небезпечні предмети. Просить зосередити увагу на небезпеці, що криється в предметах, які ріжуть, колють або завдають іншої травми, а відтак непридатні для гри. Будьте уважними і розсудливими при виборі іграшок. Ось серед цих предметів є небезпечні предмети для гри. Так, це пігулки, сірники, праска та запальнички. Вірно. Будьте уважними, роздивляючись ось ці іграшки. Ніж, цвяхи, шприц та булавки. Так, ви уважні, діти. Пропонується ще тут бути уважними. Так, це дрібні гудзики, гострі ножиці. А ось і міна. І оцет теж дуже небезпечний. Ось ми бачимо ракету, а це гвинтівка. І термометр теж не рекомендується брати. Пес Патрон ще хоче хвилинку вашої уваги. Від війни ще заржавілий у землі лежить патрон, кинув каменя щосили у той бік малий Антон. Вибух стався тої ж миті, хлопчик зляканий упав, та дрібний шматочок міді в руку бідному попав. Тихо й нудно у палаті, біле ліжко, сам один. Бідний Тоша тихо плаче, вже давно в лікарні він. Хоче хлопчик, щоб про те всі знали. Розкажи товаришам, що патронів не чіпали, бо що загрожує рукам. Будьте уважні, дітки, далі. Сірники – це вам не жарти. Ще загинеш у вогні, ними гратись небезпечно. Правда це? Звичайно? Так. Хто сказав, що ртуть отруйна? Знаю я, що це не так. З нею можна і погратись, правда це? Звичайно, ні.
Нас, хоробрих і сміливих, струм не вдарить аж ніяк. Можна лізти до розетки, кажемо всі разом. Ні. Якщо каже незнайомець, з'їж цукерку, ой, смачні, треба брати ці цукерки? Кажемо рішуче, ні. Сірник – це не розвага, щоб не трапилось біди, як з вогнем ти маєш справу, обережним будь завжди. Так. Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Так. Запам'ятайте, друзі, ці прислів'я та приказки. Сірник невеликий, вогонь велетень. Вогонь наш друг, та не завжди чекати можна і біди. Дякую вам за увагу!